Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжуємо тему простого ускладненого речення. Сьогодні говоримо про звертання, види звертань, яким чином вони вводяться в речення, як відокремлюються від усього речення, за якими правилами. Частина цієї теми вам уже відома, трошки сьогодні ми поглибимо цю тему, наші знання і попрацюємо практично, звичайно. Отже, в реченнях, крім головних і другорядних членів, є такі слова, які ніяк не пов'язані, тобто якимось спеціальним зв'язком або сурядним, або підрядним з головними чи другорядними членами речення. Тобто ці слова або називають когось, або показують на оцінку тієї людини щодо висловленого у тексті. Ці слова називаються звертаннями або вставними словами і словосполученнями. Сьогодні ми з вами будемо говорити про звертання, а згодом будемо говорити про вставні слова і словосполучення, їхню функцію у реченні. Отже, те, що нам відомо про звертання із молодших класів. Звертання – це слово або сполучення слів, яке називає того, до кого або до чого звернене мовлення. Обов'язково вживається у формі кличного відмінка, але бувають відступи, тобто тоді, коли слово або словосполучення вжите у називному відмінку. Найчастіше це буває в поетичному мовленні, ну, для того, щоб зберегти риму, ритм, або у творах народного, народних. Тобто ми з вами дуже часто на уроці української літератури на початку саме навчального року вивчаємо такі твори і вже стикалися із звертаннями, тому що вивчали народні пісні, думи, балади. А це якраз і є оте джерело звертань, деякі з них ми з вами будемо на сьогоднішньому уроці використовувати. Прикладом, як ви бачите на дошці, є речення із поезії Володимира Сосюри «Без мови рідної юначе народа нашого нема». Юначе. Звертання знаходиться всередині речення, відокремлюється від усього речення за допомогою ком. Звертання бувають непоширеними, які у нас виражені одним словом, і поширеними, ті, які виражені декількома словами, сполученням слів, словосполученням. Ну, от в цьому реченні, яке ми з вами розглядали як приклад, слово «юначе» звертання виражене одним словом, це непоширене звертання. В реченні, яке у нас знаходиться у кінці слайду, ми з вами бачимо це уривок із поезії Василя Симоненка, яка, яка вже вивчалася нами на уроках української літератури. «Прилітайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові під вії». Це речення складне, от у нас з вами якраз два звертання представлені тут, і те звертання, яке виражене одним словом і є непоширеним, і те звертання, яке виражене словосполученням і є поширеним звертанням. Що таке звертання повторили? Далі, які бувають звертання повторили, і не забуваємо, що в реченні звертання вимовляється з особливою інтонацією.
Що стосується розділових знаків, то тут все просто. Звертання, де б воно не знаходилося в реченні, а воно може знаходитися як на початку, усередині, так і у кінці речення, воно обов'язково відокремлюється від усього речення комою. Якщо знаходиться на початку речення і ми з вами вимовляємо його з особливою інтонацією, з інтонацією окличною, тоді після нього ставиться знак оклику і речення наступне починається із великої літери. Давайте розглянемо щодо того, де знаходиться звертання і як розставлені розділові знаки. Перше речення: «Друже мій, печаль на цьому світі невмируща». Друже мій, звертання поширене, складається з двох слів, знаходиться на початку речення, відокремлюється від усього речення комою. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу. Та сама поезія Василя Симоненка, уривок з якої ми з вами сьогодні вже розбирали. От звертання не поширене, складається з одного слова сину, знаходиться посередині речення, з обох боків відокремлене комою від усього речення. І третє речення: де ж ви де, мої щирі, одважні слова? Поширене звертання, мої щирі, одважні слова, знаходиться в кінці речення і відокремлюється від усього речення комою. Отже, де б не знаходилося звертання, воно обов'язково повинно бути відокремлено від речення, для того, щоб його можна було бачити в реченні. Звертання не є членами речення, тому що вони не пов'язані ні сурядним, ні підрядним зв'язком з головним чи другорядним членами речення і тільки називають того, до кого звернене мовлення. Давайте подивимося, як розбирати речення, у якому знаходиться звертання. Зараз перейдемо на іншу дошку. Ну, от, наприклад, невелике речення «Не осуди мене, моє життя летюче». Моє життя летюче тут звертання. Ми ніяк не будемо підкреслювати, тому що тільки що повторила, що звертання не буває членами речення. Ну, а далі ми можемо з вами розібрати це речення, визначити в ньому головний член. Це односкладне речення, не осуди, це простий дієслівний присудок. Не осуди кого? Що? Мене. І це у нас додаток, додаток, на який переходить дія, тобто це прямий додаток. І тепер, коли ми з вами маємо записати характеристику речення, то все за отими параметрами, за якими раніше розбирали речення. Це просте речення, односкладне, тому що в ньому один головний член речення, означено особове речення. У нас навіть є за допомогою звертання ми з вами виража... ми з вами зрозуміли, до кого звернено, значить той і буде виконавцем дії, тобто у нас вже визначений виконавець дії, це означено особове речення. Далі, це речення у нас розповідне, питально-спонукальне, спонукальне за метою висловлювання.
Не осуди, тобто звертаються і про щось просять, спонукають до дії. Далі, це речення у нас в кінці стоїть крапочка. Значить, це речення у нас неокличне, за емоційним забарвленням. Далі, це речення повне. Так. Поширене, тому що у нас з вами є, крім головного члена речення, ще один другорядний, але він є. І найголовніше, це речення ускладнене звертанням. Незважаючи на те, що ми з вами не підкреслюємо звертання, але в характеристиці речення ми обов'язково прописуємо те, що це речення ускладнене. Отже, ще раз запам'ятайте, що звертання не є членом речення, це не додаток, це не підмет. Це просто словосполучення або слово, яке називає того, до кого звертаються із мовленням. Повертаємося на нашу дошку. Отже, ми пригадали основний матеріал, який вже вивчили раніше, і тепер можемо закріплювати за допомогою практичних завдань. Перше завдання на розрізнення тих членів речення або тих понять, які ми з вами вивчили на уроці. Нам треба виписати окремо із речень, які ви бачите на дошці, непоширені і поширені звертання. Пригадаємо, непоширені виражені одним словом, поширені виражені словосполученням. Можна зупинити відео, виконати завдання, а потім перевірити разом із нами. А ми перевіряємо. Отже, непоширені, тобто ті звертання, які виражені одним словом. Я виділю їх тут іншим кольором, для того, щоб ви побачили всі, те, що ми не виділимо, те буде з вами, буде зрозуміло, що це поширені звертання. Твій батько був, Іване, Остряницею, наступний гетьман після Павлюка. Звертання виражене одним словом, тобто не поширене. Далі, наступне речення. Спасибі, земле, за твої щедроти. Точно так же. Непоширене звертання. І останнє речення. Не в грошах щастя, людоньки.
Отже, в трьох реченнях у нас з вами містилися непоширені звертання. Давайте перевіримо, чи так все у нас те, що залишилося. Послухай, каже дівчина з Полтави, де ти навчилась брати ці октави? Ой, почекайте, ми пропустили одне речення. Ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш рідне слово. Рідне слово, звертання у нас, воно виражене словосполученням, це поширене звертання. Дівчино з Полтави, знову ж таки, поширене звертання, тому ми з вами відносимо його до іншої колонки, до іншої групи, як ви розподіляли там по колонках чи по групах виписували. Далі ще одне речення: хвилюють, маюють, квітують поля, добрий день тобі, Україна моя. Україна моя, точно так же словосполученням виражене звертання, тому це є поширене звертання. Отже, у нас і там три, і там три звертання були. Переходимо до другого завдання. Ну, найскладнішим у цій темі є правильно вживати звертання в кличному відмінку, а для того треба знати форму кличного відмінка. Ми з вами знаємо, що кличний відмінок мають іменники. Іменники у нас поділяються на чотири відміни, пам'ятаємо про це, і це особливість, тому що змінюються вони по-різному, а значить і різні закінчення мають у кличному відмінку. І от для того, щоб пригадати тему шостого класу, яка пов'язана безпосередньо з нашою темою, пропоную виконати друге завдання – поставити слова і словосполучення у формі кличного відмінка. Зупиняйте відео, виконуйте завдання і перевіряйте разом з нами. Ну, а ми до перевірки. Пісня – це іменник першої відміни м'якої групи, і в кличному відмінку у нас буде закінчення «е» – пісне. Слово «осінь» – це іменник третьої відміни, такі іменники мають закінчення «е». Не забуваємо про чергування, закритий склад осінь, тоді, коли ми утворимо форму кличного відмінка, відкриється склад і зміниться голосний. Осене. Наступне слово «батько». От, ті слова, які мають суфікс «к», іменники другої відміни, у кличному відмінку матимуть закінчення «у», батьку. Слово «любов» – це те ж саме слово третьої відміни, про яке ми з вами сьогодні говорили, закінчення «е», любове. Дівчина – це іменник першої відміни твердої групи, у кличному відмінку має закінчення «о», дівчино. Шановна громада – це вже словосполучення. Прикметники не мають кличного відмінка, тому вони залишаються в називному відмінку. А слово громада, як і слово дівчина, це перша відміна тверда група, і в кличному відмінку має закінчення «о». Шановна громадо. Не плутаємо. Далі у нас з вами поєднання імені і по батькові. Сергій Антонович, чоловічий рід, Аліна Максимівна, жіночий рід. Сергій – це іменник другої відміни м'якої групи. Такі іменники в кличному відмінку мають закінчення «ю». Сергію. Ну, а Антонович, тобто всі по батькові чоловічі, будуть мати закінчення «у». Сергію Антоновичу, Іване Миколайовичу і так далі. Аліна Максимівна. У нас і Аліна тверда група першої відміни, і Максимівна точно так же тверда група. Ось тому закінчення будуть однакові О, Аліно, Максимівно. І останню, останнім в низці наших слів іде слово доця. Це незвичайне слово, це зменшено пислива форма доця. От. І такі іменники у нас мають закінчення ю, незважаючи на те, що якщо ми подивимося на це слово, то це слово у нас іменник першої відміни м'якої групи. Можемо порівняти зі словом пісня, але зменшено писливі форми мають закінчення ю, доцю. Перевіримо ще раз. Пісне, осене, батьку, любове, дівчино, шановна громадо, Сергію Антоновичу, Аліно Максимівно і доцю. Так, це складне завдання, будемо ще над ним працювати. За один урок важко повторити все і пригадати. Наступне завдання. Перебудуйте речення так, щоб підмети стали звертаннями. Знову ж таки, можна зупинити відео, виконати разом із нами і переві... виконати і разом із нами перевірити. Ми перевіряємо. Друзі відвідують нашу художню галерею. Друзі – це підмет, що роблять, відвідують, а нам треба зробити із цього речення інше речення. Там, де буде, наприклад, друзі, відвідайте нашу художню галерею. Далі дописувати не буду, зрозуміло, що у нас залишається без змін друга частина речення. Друзі, у нас з'явилося звертання, ми його відокремили від усього речення комою. Відвідайте нашу художню галерею. Речення номер два. Вітер пришле мені привіт із рідного краю. Вітер що зробить, пришле. Це граматична основа. Нам тепер треба зробити із підмета звертання. Так. Не забуваємо, що ми перероблюємо ще і присудок, тому що ми звертаємося до вітру. Тому нам треба, щоб було перероблене і дієслово, і воно стало у формі наказового способу. Прийшли мені привіти з рідного краю. Так. І третє речення, його не легше переробляти, тому що іменники у множині, їхня форма в кличному відмінку збігається із формою називного відмінка. Так що тут все взагалі дуже просто. Дівчата, збирайтеся плести вінки. Або збираємося, ну якщо це теж дівчина там пропонує, яка серед них знаходиться.
Це ми з вами поставили всі звертання на початок, можемо всередину речення, можемо в кінець речення. Наприклад, відвідайте нашу художню галерею, друзі. Ми поставили звертання на кінець речення, але знову ж таки не забуваємо відокремити комою від усього речення. Або прийшли мені вітри, привіти з рідного краю. Поставили звертання вітри всередину речення. Або збирайтеся, дівчата, плести вінки. Або збирайтеся плести вінки, дівчата. Можна по-різному. Головне не забувати відокремлювати звертання для того, щоб людина, яка читає ваше речення, могла виділити його голосом, інтонацією і правильно розставити розділові знаки при ньому. Зрозуміти, що у вас речення ускладнене звертанням. І в кінці наших занять ми з вами швидко підбиваємо підсумок за допомогою якогось тестового завдання. І ось сьогодні тестове завдання, ви вже бачите, воно розташоване на дошці. Нам треба знайти речення зі звертанням. Сподіваюся, що це завдання ми виконаємо легко, просто, тому що сьогодні вже повторили цей матеріал. Відшукуйте речення, вибирайте букву правильної відповіді, на вашу думку, і ми перевіряємо. Я думаю, що легко впоралися з цим завданням. Правильна відповідь – це позиція Б. Запалай мій вогнику крилатий, полум'ям привітним і незлим. Мій вогнику крилатий – це поширене звертання, знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюємо комами за нашими правилами. Дякую за увагу, друзі. Бережіть себе. До побачення.